Що можна впіймати в Рівненському гідропарку після роботи за декілька годин? Сьогодні ми прийшли з отаким ось тонесеньким комплектом. Це у нас Crazy Fish Nano One SE до 2,5 грам. Катушка Соріноя 800, 0,14 жилка намотана. І сьогодні ми прийшли в Рівненський гідропарк, щоб подивитись, що тут можна впіймати на мікруху. Пройдемося вздовж берега одного і провіримо на наявність окуня і іншої мікрушної риби. Погнали! Розпочинаємо з darts на 1 грамі. Білий колір. Ой, як я давно таку паличку не тримав, це просто капець. Таке ось відчуття, що 1 грам для такої снасті це вже важка снасть. Зараз знайдемо щось поменше. О, знайшов звичайного darts білого. У мене там 0,03 грама, здається. Зазвичай тут рибка стоїть, але щось сьогодні вона тут брати не хоче. Один маленький окунець стукнув, але не засікся і все. Але в нас ще попереду багато місць, так що довго тут не затримаємось. Вечір, як завжди, короткий. Тому йдемо шукати далі. Оп. І є перший. Перший малючок є. Відпускаємо і шукаємо далі активну рибку. Так, з гілками тут наявності нормально. Але ми не за цим сьогодні тут. Ух ти! Це що таке клюнуло? Друзі, це щось велике? І воно завело. Вийшов. Вийшов. Ну це щось. Це карась. Це обалденно великий карась. Обалдеть, я ще таких великих на мікруху не ловив. А уж тим більше тут. Ух, ти що, ти що?
Ну що ж, будемо якось брати його. Обалдеть, який гарний. О! Ух! <laughs> Ну ще такого апарата я точно не ловив жодного разу. Ось, друзі, мій трофей сьогоднішнього дня. Паличка до 2,5 грам. І такий карасевич. Фотосесію відбув. Ну, обалденний взагалі такий розмір. Біжи, дружок, дякую за покльовочку і адреналінчик. Ух, кайф. Фух, відійшли від карасика. Ну, хочеться ще тут покидати, якщо чесно. <laughs> Ну, такий карась взагалі. Грам 300-400 в ньому точно було. Вагів з собою не маю. Лінійку теж забув. Ну, все по стандарту. Але, як показує практика, немає підсаки, немає того, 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 зловиш хорошу рибу. Бо ти не думаєш про те, як там зважити, це все. Ти просто налаштований <laughs> рибалити. Є рибка. <laughs> Знову карась. <laughs> Обалдеть. Обалдеть, знов карась клюнув. Я в захваті. Його тут ніхто не може на поплавочку зловити. Давай, малий, давай, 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 давай.
Ух, який. <laughs> Після першого і другий трішки менший, але тим не менш великий, гарний. Ну, не знаю, що тут по хижаку у нас, але по мирній рибі поки що все окей. Darts є. Другий є. Пішов. Кайф. Я вже скільки тут разів рибалю. Перший раз у мене карасі клюють на силікон. Та й в принципі на гідропарку я ловив тільки хижака. У мене клював тільки хижак. Можливо, із-за того, що я до цього не ловив на геть таку мікруху. Хоча darts я кидав часто, чуть більш грубшими комплектами. Але ну, щоб прям два карася в ряд, ну це просто капець. Да ще які карасі клюють. Так, крокодил свого карася віддав, так що йдемо далі. Йдемо до наступної локації. Це Нептун з русалкою. Побачимо, що біля них є. Є окунець. Оп, пішов. Тільки що побачив вихід судака. Зараз підемо проб'ємо ту точку. Оп. <laughs> Є окунець. Сидів. Такий малюк. Погнав підростати. Так. Переходимо далі. У нас ще є гарні місця.
Якась собачка втекла за качками плавати. І свисточок щось на неї не працює ніяк. Ух, який удар. Хто ж це у нас? О, це у нас окунець. Окунець клюнув. Не геть самий маленький, ну такий за сьогодні найбільший. Ось.
Ні, я спочатку карась на силікон.
Переставимо на ось такий віброхвостик в білому кольорі. Можливо, щось на нього візьме, на більш активну приманку. Бо щось вже нічого не хоче. Ну, зрозуміло, що вже темно. Темніє точніше. Рибка стає менш активна. Помітив таку тенденцію. Як тільки сонце заходить, кльов майже виключається. Зрозуміло, що це не стосується судака. Ось він тут тільки починає брати, а в плані окуня, щуки, ну, майже завжди така тема працює в нас.
Є подачка. Ух. От і окунець. Спокусився на активну приманочку. Ось у нас фетік. 1,1 чи 1,2 дюйма. І ось такий окунчик. Полетів. Можливо, не один хотів його захавати. А ну спробуємо ще. Може, ми комусь не догодили. Так і є. <laughs> Так і є. Ще один. Оп. Полетів. Невже воно просто хотіло активну приманку? А ми там цими darts балуємось. Оп. Ех, зійшов. <laughs> Але вже доганяв тут. Можливо, тут десь на плитах вони стоять, всі дружненько і малька дежурять. Повертаємось на старі місця. Вже геть стемніло. Тому зараз ще пару раз прокидаємо біля моста, на вході. І на цьому буде все.
О, серйозніша рибка.
Ух, який. Давно я тут таких не ловив. Ви просто полюбуйтесь на цю красу. На паличку до 2,5 грам впарити ось такого судачка з течії. Ну це просто щось неймовірне. Чи ж невеличка фотосесія. Ай, хорош. Буквально долю секунди не встиг. І включили нам ось таку красу. Тебе пробував тако на силікон ловити, а не на драча.
Ну, я мені такий.
Ну, бо це трошки.
Літом сома на тому році на 12 кілограм.
Тут.
Ага.
Що, теж на драча?
Бля, вони кидаються. Ти я казав, воно грає, і вони кидаються прямо.
Риби є, тільки ти її не порть цим драчом дурним.
Та я рідко виходжу на душа, я більш на поплавок або на силіконову рибку таку.
Не виходь взагалі на драча. Виходь як нормальний рибак і, бляха, тусуйся з нормальними рибаками, то хоч чомусь научишся. А цією фігньою, крім геморроя, нічого собі не заробиш. Аби хотів пробувати. Тут, блін, риби достатньо всім.
Да?
Просто що, коли ти ловиш, от, наприклад, навіть забираєш рибу, то півбіди. Але ж, ну, ти можеш зловити і так її з'їсти, але от якщо ти ловиш на драча, то ти, бляха, 10 скалічив, одну витягнув. Так нафіга калічити, якщо можна, ну от, Я от за сьогодні зловив там порядка десятка окунів, два карася, ну і цей судачок. Ну. Я всіх назад випустив, щоб вони росли. Типа, да, карася можна було забрати і нормально зажарити тут. Ну там карасі такі, що йоли пали.
Тут у карасів.
Ще одненький малюк клюнув. У нас тут така краса вже. Ще трішки та й можна збиратися. І от так буває, не звертаєш уваги собі, займаєшся своєю справою, от ловиш рибку. А біля тебе стоїть і просто драчом клепає. Я відразу не помітив, але ну, це жестяк, ребят. Давайте трошки відповідальніше ставитись. Дивіться, тупо судачок знов. Оп. <laughs> Малюк, але ж класно, ну клює ж рибка. От бери просто, от силікон візьми. Візьми кайфани від риби і відпусти її назад. Хай собі пливе, виростає. Хіба ж це так важко зрозуміти, що от... А я не знаю. Він стоїть біля мене і хвалиться, як він драчом налупашив тут, лупив карасів, сомів і тому подобні речі. Судаків. На одну пійману рибу на драч ти 10 калічиш. Калічиш, і вона потім спливає пузом догори. Ти відійшли голодний. О, дивіться, от знов. Ну, дивіться, от є. Судачок. Красивий, маленький. Клює. Отримуєш кайф, відпустив. Що ще треба посеред міста? Оп, рибка. Ну от. Полюбуйтесь, яка краса. І клює ж раз за разом. Ну, от вечірній вихід, дивіться, який гарний судачок. Клас. Клас.
Я перше бачу, не знімаєте, про що ми сьогодні говорили, яка зараз ситуація?
Ну що, друзі, наша риболовля закінчена. В принципі, результатом я задоволений. Просто що, скажімо, оцей останній момент, що я зустрів от прямо тут, в центрі міста, браконьєра з драчом, ну от мене от просто вивело з себе, ну, капець. Друзі, бережіть те, що ви маєте. Ну, це прекрасна водойма, яку от оздобили, освітлили, зробили обалденний просто парк, вимили того крокодила, все остальне, почистили берег, підрізали дерева, освітили. Ну і подивіться, які класні гірлянди. Ну тут знаходитись просто кайф. Риба клює, риба є. Те, що я сьогодні зловив взагалі цих два карася на силікон, ну це просто бомба.
Просто зрозумійте одне, іноді для рибалки достатньо двох приманок і наловити риби. Візьміть, сьогодні в мене up stream fusion 2 дюйма, він в мене наловив класних судачків. Один із них доволі таки непоганий, майже, ну, по мірках чемпіонату України це був точно заліковий. Ну, залікових штуки 3 точно було в мене сьогодні. Ну, по тих самих мірках. Якщо ми говоримо про ловлю там окуня, ловлю карася, ми сьогодні їх впарили на up stream darts в білому кольорі. Так само, два карася, ну, в них не менше було 300 грам. Хочеш їсти, забери, поїж, але тим не менше, не порть іншу рибу. І запам'ятайте, що якщо ви ловите на драч, ви 10 риб калічите, одну ви витягнете. Не робіть цієї фігні, будь ласка, і бережіть природу. З вами я на цьому моменті прощаюсь. Кінцівочка трішки з'їжджена, ну, такий момент буває. В наступних відео ми знову десь в Рівному вийдемо на одному із місцевих водойм і перевіримо, чи є там рибка і чи варто туди ходити. Всім гарного вечора і до зустрічі!